Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Малята, подивіться, яка ж весела і радісна пора зима. Я пропоную ще пограти з нами в гру. Зимові чистомовки. Будьте уважні, слухайте добре і повторюйте за мною. Ма, ма, ма. Загляда в вікно зима. А тепер давайте разом. Ма, ма, ма. Загляда в вікно зима. Ок, ок, ок. Вже політує сніжок. Давайте разом. Ок, ок, ок. Вже політує сніжок. Рюха, рюха. Мете завірюха. Давайте разом. Рюха, рюха. Мете завірюха. Пад, пад. Сильний снігопад. Давайте разом. Пад, пад. Сильний снігопад. Оз, оз. Щоки щіпає мороз. Тепер разом. Оз, оз. Щоки щіпає мороз. Ець, ець, ець. Поскрипує морозець. Давайте разом. Ець, ець, ець. Поскрипує морозець. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Тепер разом. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Мо, мо, мо. Всі до хати ідемо. А тепер разом. Мо, мо, мо. Всі до хати ідемо. Молодці, малята. До побачення!